Ранок починається не з кави, а з трави. Далі чистка винограда. Виноград почистили один. Зараз переходимо до другого. Газон покошено, виноград вистрижено. Полівка газончика. Дочека виноград. Дальше довіз щебенки. Тут виходить вот така площадка. Досверлив верхню балку, цепив крючки. Це Наталкине, тут долиється плитка. Тут лілії. А ще заказали на цю щебенку клей, який поливаєш, і він стає чугунним.